Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про а, жовчний міхур і, власне, профілактику хвороб е, цього органу. Поговоримо з нашою гостею, це лікар-гастроентеролог Наталя Кізлова. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
Жовчний міхур. Він накопичує жовч, яка потрібна для розщеплення жирів у процесі травлення. Коли жовчний працює неправильно, порушується виділення жовчі, змінюється її склад, вона може застоюватися, що часто призводить до утворення каміння. Порушення у роботі жовчного міхура розвиваються поступово. Ознаками проблем з жовчним міхуром можуть бути сильний біль у правому підребер'ї, присмак гіркоти в роті, блювання, здуття живота, розлад стільця. І саме з появою таких симптомів слід звернутися до лікаря. Отже, пані Наталя, на що в першу чергу в організмі ми маємо звернути увагу, а щоб зрозуміти, що є проблема з жовчним, що болить, чи він не болить, чи болить?
Е, якраз жовчний і болить. Хотіла би перед цим просто сказати декілька слів, що по поширеності захворювання біліарного дерева, вони взагалі по світовим даним складають десь від десяти до двадцяти п'яти відсотків. І в групі ризику знаходяться жінки, аніж чоловіки. <clears throat> І середній вік – це десь сорок п'ять років. Основними симптомами, на які слід звернути увагу, якщо ми говорили, наприклад, в вашій студії неодноразово про печінку, що це є мовчазний орган, то якщо починаються проблеми з жовчовидільною системою, то навпаки можуть турбувати дійсно там болі в правому підребір'ї, вони можуть бути різкі, можуть бути такі періодичні, ниючі. Це може бути гіркота в роті, здуття в животі, розлади стільця, можуть виникати навіть проноси, зміна кольору стільця, так звана може бути хологенна діарея, і порушується робота і моторика шлунково-кишкового тракту. Якщо вже йде ускладнення хвороб жовчовидільної системи, може бути озноб, який може бути супроводжуватись і болем, і підняттям температури, це ознаки холангіту. І якщо вже взагалі підвищується температурна реакція така організму, якщо, яка пов'язана з болем, то це потрібно звертатися в лікарню, тому що це можуть бути по типу гострих станів, так званий гострий живіт. І може бути свербіж, свербіж шкіри, який може посилюватись навіть у вечірній час, більше після прийому, наприклад, там водних процедур.
посилюється, і в лабораторних показниках воно відображається як синдром холестазу так званого. Ну, це вже при обстеженні виявляється.
Які обстеження ми маємо зробити в першу чергу, скажімо, якщо встановлений приблизно е, діагноз, що є проблеми з жовчним? Тобто це мають бути аналізи крові, це має бути УЗІ, сучасні методи діагностики, про які, можливо, ми мало знаємо.
Ну, ми починаємо з самих простих, це <laughs> загальноклінічні аналізи, тобто це загальний аналіз крові, це, це реактивний білок, це біохімічні обстеження крові, тому що ну, ми називаємо це як гепатобіліарна система, тобто ми не розглядаємо захворювання жовчного міхура як окремо від патології печінки, тому що якщо жовч неправильно синтезується чи змінюються її властивості, то це значить неправильно працюють наші гепатоцити. І тому е, от накопичення, наприклад, тої ж густої жовчі в жовчному міхурі – це зміна властивості жовчі за рахунок неправильного синтезу гепатоцитами всіх цих речовин. Тому біохімічне обстеження крові має бути обов'язкове. Це білірубіни з його фракціями, це печінкові маркери, А Л Т, А С Т, і те, що я говорила, коли ЗУД, це лужна фосфатаза, Г Г Т, це є ознаками холестазу. Загальний аналіз сечі, тому що ми можемо в сечі відмічати і жовчні пігменти, і копрограма, тому що коли порушується травна система, може бути неперетравлена їжа у випорожненнях, так званий копрологічний симптом стеаторея. І тому ці всі обстеження потрібно проходити, і плюс ультразвукове обстеження, це як скринінгове обстеження, для того, щоб ми могли бачити розміри жовчного міхура, вміст жовчного міхура, чи є розширені протоки, чи є запалена стінка, і якщо виникають ускладнення, то вони теж видно на УЗІ. Якщо є якісь новоутворення в жовчному міхурі, так звані поліпи, чи камінці, чи білярний сладж, це передкам'яна стадія жовчокам'яної хвороби, ці всі ознаки ми можемо диференціювати по ультразвуковій діагностиці.
Е, наскільки серйозним є захворювання жовчного? Які ризики? Тобто, якщо людині не лікувати, скажімо, жовчне на початковому етапі, ну, зазвичай так люди роблять. Тобто щось там поболіло, ну, нібито воно пройде, до лікаря йти там складно, складно ці аналізи здавати. А що ми будемо мати далі?
Ну, ризики є не тільки для самого жовчного міхура, а ризики можуть бути для взагалі роботи шлунково-кишкового тракту. Тому що якщо, наприклад, виникає гіркота в роті, то багато до нас приходить людей, які займаються самолікуванням, і вони там всім улюблений карсил починають пити, ще там щось, розторопшу.
Розторопшу.
Да? А тобто, якщо є камінці в жовчному, то жовчогінні трави, вони протипоказані, тому що вони можуть е, викликати напади жовчної коліки, якщо є камінці, навіть протипоказане санаторно-курортне лікування тим, у кого є камінці в жовчному. Тому е, також, якщо є проблеми, наприклад, з дванадцятипалою кишкою, оцей е, виділення жовчі, яке закидується в дванадцятипалий шлунок, воно подразнює, може виникати виразки, е, навіть ерозії такі на фоні оцього жовчного рефлюксу, тобто він подразнює слизову оболонку е, шлунку, там дванадцятипалої кишки, і тому можна нашкодити самому собі. Я вважаю, що потрібно спочатку встановити діагноз для того, щоб розуміти, що лікувати, а тоді вже лікувати.
Ну, а жовч взагалі в нашому організмі відіграє важливу роль.
Так.
Тобто,
<clears throat> І перетравлення, емульгація жирів, і виведення токсичних речовин, і той же синтез холестерину, різних там кислот і так далі. По своєму складу вона теж дуже, ну, багата, там же міститься той же і лецитин, і вода, і там ті ж білірубіни, і жовчні кислоти, і змінюється оцей склад жовчних кислот, коли ну, виникають якісь запальні процеси. Якщо людина п'є, наприклад, недостатньо рідини, то це теж сприяє згущенню цієї жовчі і утворенню в подальшому, ну, передкам'яна стадія – це біліарний сладж, а потім можуть і камінці утворюватися.
а скільки потрібно пити води? Тобто є абсолютно різні е, оцінки від півтора літра, а, ну, зрозуміло, там, виходячи з ваги, до трьох літрів, але інші кажуть навпаки, скільки організм потребує, стільки потрібно пити.
Ну, от так, да. Скільки організм потребує, тому що не потрібно себе насилувати, ми е, рахуємо не тільки сама вода, яка потрапляє до організму, тому що ми, е, наші клітини організму в більшості своїй складаються з води. І для оцих взаємодій, покращення цих метаболічних процесів вода, вона необхідна. Якщо не вживати воду, відбувається навіть старіння шкіри <clears throat> швидше. І е, так само змінюється ця реологія жовчі, але це не значить, що от я е, потрібно себе заставляти випити стільки. Тобто, якщо ми їмо овочі, фрукти, вони теж містять воду. І тому у нас організм буде накопичувати не тільки завдяки вживанню самої води, але в середньому це десь до півтори літри на добу.
А людям, я наскільки я знаю, можуть видаляти жовчний, а, і люди з цим живуть.
Угу.
Чому його видаляють, коли, коли це, ну, скажімо, так, такі операції, і якою тоді стає життя пацієнта, яким?
Угу. Можна я перед цим скажу, які причини виникнення?
Угу.
Тобто це, перш за все, це нераціональне харчування, це зловживання жирною їжею, це зловживання алкогольними напоями, енергетичними різними там напоями, Це якщо є супутня патологія ендокринної системи, наприклад, той же там цукровий діабет, це метаболічні порушення. Якщо жінки приймають протизаплідні засоби, тобто змінюється гормональний фон, і це теж впливає на те, що жовч змінює свої властивості. Якщо є, наприклад, запальне захворювання кишечника, хвороба Крона або той же цироз печінки, ну це основні і мала фізична активність, тобто знижується тонус сфінктера жовчного міхура. Звичайно, якщо вже є жовчокам'яна хвороба, були напади жовчної коліки, якщо були, і вже виникають якісь ускладнення, тоді ми відправляємо чи рекомендуємо хворим холецистектомію, тобто видалення жовчного міхура. Ну, люди живуть без жовчного міхура, тому що протоки залишаються і жовч виділяється через протоки. Але, знову ж таки, загроза в тому, що якщо є здатність до утворення камінців, вона може утворюватись і в протоках цих жовчних. І тому після проведення холецистектомії потрібна дієта, тобто на протязі півроку. Це не значить, що це голод, сидіти там на овсянці чи одній воді, чи ні. Просто правильне харчування. Це, можливо, це вже треба <clears throat> дивитися, в якому стані підшлункова була, коли пройшло видалення жовчного міхура, застосування ферментних препаратів, і не потрібно боятися, що підшлункова стане лінивою, не буде працювати. Навпаки, ми даємо їй можливість відновитися. І якщо потрібно, препарати урсодезоксихолівої кислоти, це, по-перше, ну, можна сказати, препарати, які можна використовувати для літи-, пероральної літотрипсії, тобто, ну, п'ючі можна розріджувати густу жовч або камінці, які щойно утворилися. І вони так само профілактують, щоб не утворювалась, ну, властивості жовчі, щоб ставали кращі і не було ж цих сладжів і цих всіх в протоках. Ну, це тільки може бути за рекомендаціями і показами лікаря. Це перше. А по-друге, наслідки також, ну, після операції залежать від того, коли хворий прооперувався. Тобто, чим більше було приступів до операції, тим більша вирогідність, що після операції можуть бути проблеми з підшлункової залози. Тому що ці мікроліти, які є в жовчних протоках, вони подразнюють підшлункову.
Е, І е, якщо, наприклад, хворий потрапив на операційний стіл уже в ургентному порядку, тобто так званий гострий живіт, там уже могли бути якісь ускладнення, і тому післяопераційний період і відновлення може бути довше. Тому бажано обстежуватися і, наприклад, ту ж холецистектомію, видалення жовчного, робити в плановому порядку, в холодному періоді, так, так би мовити.
А як запобігти хворобам жовчного міхура? Яка профілактика? Ну, я зрозуміла, що багато ходити, ну, максимально рухатися, займатися спортом, правильне харчування, багато зелені, овочі, фрукти, можливо, ще якісь поради?
Рухатись, так. Угу. Сон. <laughs> Також відпочинок, тому що робота сфінктера жовчного міхура, вона залежить від стану емоційного, від стану нервової системи. І також профілактувати і лікувати супутні патології, які можуть бути наявні. Тобто дуже багато, от, наприклад, жінка в період вагітності, в неї змінюється гормональний фон. І ми спостерігаємо, що у багатьох після народження дитини, якщо вони ще приймали якісь гормональні препарати, можуть виникати або камінці, або біліарний сладж. Тому якби на це теж зважати потрібно увагу, тобто контролювати функцію печінки, в кого є захворювання печінки, тому що ми ж говорили, що це жовч, вона є і в печінці, і потім поступає вже в жовчний міхур. І тому вони взаємопов'язані між собою, і всі ці фактори разом можуть формувати, ну, захворювання. Ще є так звані дисфункції, тобто це ж якби нема хвороби, там, холециститу, а функціональні розлади жовчного міхура, які можуть бути пов'язані з тим, що він або скорочується, або навпаки великих розмірів. Так от ці саме фактори і пов'язані в більшості випадків, які зараз ми зустрічаємо статистично, це у тих, хто неправильно харчується, хто веде неправильний спосіб життя, хто, у кого є постійні стреси.
Які продукти можуть провокувати проблеми з жовчним? Ну, я зрозуміла, що продукти, які, ну, такі, скажімо, жирні, тобто це може... А, а окрім цього, які продукти ще можуть провокувати <clears throat> саме проблеми з жовчним міхуром?
Ну, основна – це смажена їжа, гостра їжа, регулярне переїдання, вживання алкоголю. І обов'язково для того, щоб не утворювалися оці сладжі біліарні, нормально функціонував жовчний, потрібні сніданки. От ми е, спілкуємося з нашими пацієнтами, вони розказують, що вони не можуть зранку снідати, а це дуже велика потім проблема. І тому що е, е, за ніч жовч міняє свої властивості. І саме коли ми вживаємо їжу, тоді вона повинна виділитися для того, щоб переробити цю їжу. А якщо вона не виділяється, вона застоюється і вона міняє оці свої властивості. І тобто ті, хто не снідають, вони теж є в групі ризику утворення оцих біліарних сладжів. І ще б на що хотіла <laughs> наголосити увагу, це все ж таки паразитарна інфекція, яка може теж давати запальні процеси в жовчному міхурі, як і хронічно рецидивуючі, так і якісь гострі форми, і особливо лямбліоз кишечника, він корелює із оцим і підвищеннями білірубінів, і густої жовчі. І, до речі, тих, у кого є оці біліарні сладжі, густа насичена жовч, потрібно обстежувати, робити ліпідний спектр, контролювати рівень холестерину, тому що людина може бути, не мати якихось серцево-судинних захворювань, але вже оці дисліпідемії можуть бути за рахунок неправильного синтезування жовчі.
А дієта, яка має бути при жовчокам'яній хворобі, ну взагалі при а, проблем з жовчним міхуром. Люди зазвичай думають так, що я сяду зараз на дієту, тобто а, почну а, голодування, дуже багато таких розповсюджених моментів, і у мене все буде добре. А саме, наскільки я знаю, при жовчному саме має бути постійна їжа невеликими порціями.
Так, да, да.
Тут я, можливо, помиляюся, жовч має виділятися і має працювати.
Угу.
Ну, і, і як тут ось бути? Яка тут...
Ну, дивіться, ми не дивимося зараз як на дієту, що це обмеження або голодування, тому що голод – це є стрес для організму, як і для печінки, тому що накопичується більше жиру, тому що організм не знає, коли отримає наступну порцію енергії, яка до нас приходить з їжею, так і для жовчного, щоб оцей сфінктер відкривався і виділяв цю жовч, повинен бути прийом їжі. І тому для тих, у кого є, ну, профілактика – це нормальне харчування, там, три рази на день і всі ті фактори, які ми сказали. Але коли вже ми бачимо, що є проблеми, там гіпотонія, тобто збільшений жовчний, да, і для того, щоб він не заставився, а виділявся, то повинні бути ще якісь перекуси. Тобто через три години, десь три з половиною, отакими невеликими порціями вживання їжі має бути. Ну, робляться ще такі процедури, це як сліпі тюбажі, там дуоденальне зондування, хоч зараз багато кажуть, що від нього там вже давно відмовилися, але ми ж все-таки інколи проводимо нашим пацієнтам, коли, наприклад, оті ж препарати урсодезоксихолівої кислоти не зовсім допомагають, то ми робимо таку процедуру, промиваємо жовчний міхур мінеральною водою, і тоді він відновлює свою роботу.
І це саме роблять у вас на базі в, в Пироговській лікарні, тобто можна, можна взагалі промити.
Да, да, да. Відділення. Ну, кому потреба є в цьому. Раніше люди їздили спеціально в санаторії для того, щоб зробити ці процедури, але вони зараз не такі часті, як раніше були, тому що раніше бралась і жовчне дослідження, от, але ми робимо все рівно, кому потрібно, показано такі процедури.
Дякую. На жаль, час нашого ефіру завершено. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про профілактику хвороб жовчного міхура. І говорили з нашою гостею, це лікар-гастроентеролог лікарні імені Пирогова Наталя Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.